Країна здоров'я, країна життя. І для того, щоб ми розпочали гарно, успішно цю програму, хочу, щоб ви подивилися на мене. У мене є ліва рука і права рука. Є перша частина, друга частина, вони чують, і третя частина. Ось це третя частина, це друга частина. Всі мене чують? Це, це перша частина. І так, коли я показую рукою лівою, частину, а права частина в мене буде третя група і друга група. Коли я покажу, а Гоша буде казати ні. Коли я вам кажу так, ви кажете ні. Коли Гоша вам каже ні, так. Спробуємо. Так! Ні! Ні! Не навпаки. Так! Ні!
Ні!
Так!
Ні! Ні!
Так, так!
Ні, ні!
Так, так, так!
Ні!
Супер, діти, область! Ми хочемо відправити на пізнавально-розважальну програму, але хочемо вам зробити оголошення, що вашим вчителям ми даємо реєстраційну карточку. Я вас відправляю.
Мені одне жовта, маленький він Іван, солодкої малини, їли зі смаком, солодкі боліли, побігли він Іван, веселі, завзяті, смішні, у мені одне жовта, маленький він.
А ви звідки?
В смислі?
Фотографуєте.
Звідки я?
Так.
Ні звідки, просто так.
То моїх дітей не фотографуйте.
Ні, ну це так, дивись.
Відео.
Молодці! Досить, бачите, у мене є футбольний м'яч. І нам потрібно його покрутити, щоб він нас виграв.
Людина складається з води. Дуже-дуже важливо, щоб пити водичку і щоб бути здоровим. Ще хочу сказати, що є така водичка Кока-Кола і різні е, такі е, кольорові.
А ну смотри сюда, в камеру. В камеру. Нет, наоборот, в другую сторону.
Що ти перекидай? Перекидай, перекидай, перекидай. Червоний перекидай. Перестрибай. Перестрибай.
Давай, давай. Давай туда, давай, не падай. Давай, давай, ой, я думав, що виграти.
Поверніться в іншу сторону.
Обережно. Ви не спішите, ви не спішите. Руки вгору.
Все наперед. О!
О, хто там? Ти сюди. Мені холодно.
Є, є, є.
Є. Та ну чи з голосу.
Вже десять разів. Є.